Вітаю вас, моя шановна аудиторія, мої шановні слухачі, глядачі, як завжди вам дякую за перегляди. І сьогодні у нас буде трохи незвичний формат спілкування. Сьогодні взагалі не про гадання, не про карти, не про політику, не про війну. Сьогодні у нас неділя, то я вам пропоную просто, ну так, знаєте, поговорити. Поговорити на важливу тему, яка, ну зараз я вам поясню, чому це стало важливим і чому я хочу з вами про це поговорити. Хочу з вами сьогодні поговорити про енергетичний імунітет. Як показала практика з особистих консультацій, це питання номер один. Ось починається в мене особиста консультація, і перше, що звучить, ну майже дев'яносто дев'ять відсотків випадків, у мене енергетичний удар, у мене зорочення, на мені прокляття, на мені магія, мені пороблено, на мені будь-яке чаклунство є, розумієте? Ну, тобто з людиною щось трапляється, якісь там негативні події в житті, і це питання номер один. І навіть коли я роблю діагностику і кажу, та ні, немає на вас ніякого ні зорочення, ні прокляття, ані тим паче магічних впливів, то я навіть бачу у людей таке, знаєте, розчарування, таке ніби як немає, я ж відчуваю, що є. І тут я розумію, що людині було б набагато простіше, якби, ну, бачити, розуміти, звідки ростуть ноги, і таким чином, ну, хтось зорочив, да, що хтось зробив магію, і таким чином якби скинути відповідальність з себе. Тобто винна та Катька, чи Машка, чи Свєтка, чи Танька, яка зробила магію на мене, і от тепер в мене нічого не, не виходить в житті. Ну, от якось так от, да? Тому я хочу з вами про це поговорити. Особисто я магію не заперечую, не заперечую. Магія є. Дійсно є магія. Вона там може бути чорною, білою, якою завгодно, вона є. Ну, я не можу сказати, що її дуже мало. Ну, наша ж планета величезна, так? Але повірте мені, не може бути так, що кожна сусідка майстриня, магічно усвідомлена і розуміється на магії. Звісно, у нас українки самі по собі такі, знаєте, відьми ще ті, але в доброму сенсі. Це якби добре. Але я маю на увазі саме той момент, коли будь-хто може влізти в вашу енергетику і от буквально переломити ваше життя. Ну, слухайте, ви маєте зрозуміти, що насправді в світі дуже мало людей, які можуть дійсно повернути ваше життя в гіршу чи в, чи в ту, чи в іншу сторону. Так?
Так, в інтернеті зараз дуже багато інформації. Будь-хто з вас може, як там зробити прокляття, як зробити ляльку вуду. Інформації, Боже, хватить на різний смак. Що завгодно можна зробити. І багатим, і щасливим, і хворим, і дурним, і, і, і бідним. Все можна зробити з людиною. Так? Але насправді це не працює. Те, що ви бачите в інтернеті, це розважання, тому що не жоден майстер не викладе туди ключі, якби код, щоб це діяло, щоб це дійсно спрацювало. Казала і кажу, ну візьміть фото свого сусіда, підіть зарийте на кладовище. Ви думаєте, він помре? Та ні, буде жити й далі. Тому що ви не знаєте, ви не вмієте, ви не працюєте з цими силами, розумієте? Тому, і ще раз вам кажу, магію я не заперечую, вона в світі є. І в Україні є у нас справжні майстри, які можуть вплинути, але їх не так багато. І ще хочу сказати, щоб ви розуміли, що таке робота справжнього мага. Це дуже тяжка і дуже непроста робота. Ці люди несуть, ну я так скажу, дуже тяжкий хрест. Це люди, які народжені з цими здібностями, які по роду їм передано. І аби дійсно вплинути на долю людину, вони мають або поститися по сорок днів, так, або себе в чомусь обмежувати. Вони мають проводити роботу, коли ви спите в ліжечку, вони мають іти на кладовище і там годинами просиджувати, розумієте, проводячи якісь ритуали. Вони дійсно там якісь подношення роблять, і це не тисяча гривень, ви маєте розуміти, так? Це така дуже об'ємна робота у справжніх магів. І справжній маг ніколи не візьметься за якийсь негатив, там зробити, аби хтось помер, коли на то немає, знаєте, дійсної причини. Просто так жоден поважаючий себе маг не стане робити там якийсь приворот, там, знаєте, якийсь негатив. От направо-наліво. Так, зараз ми цю зробимо багатою, цього бідним. Розумієте, це так не працює. Але я вам хочу е, нагадати, що насправді самі такі, знаєте, значущі руйнівні удари до нас приходять не зовні, а зсередині. Те, як ми налаштовані, через наші страхи, через наші сумніви, через нашу невпевненість або навпаки впевненість в чомусь, розумієте? Це те, що ми в собі винянчили, виплакали і, ну, вклали в силу саме, ну, в свої страхи, ті, які допускають, щоб з нами таке відбулося. Я собі тут трошечки позаписувала, аби не розгубитися і аби не забрати у вас дуже багато часу, а по пунктикам все вам розкласти. От я вам що вам хочу сказати, що енергетичний імунітет насправді це ніяка не містика. І енергетичний імунітет ми маємо виховувати в себе кожен з нас. Це, знаєте, внутрішня безпека нашої душі. І від цього залежить, чи дозволите ви пробитися негативу до себе, чи дозволите ви комусь себе зурочити, чи провести з вами якісь проти вашої волі магічні дії, так, щоб до вас пробилася заздрість, злоба, якісь там прокляття, ненависть. Так?
Але, але ви маєте розуміти, це стається в більшості випадків не тому, що комусь так захотілося, а тому, що саме ви дозволили, щоб з вами так поступили. Ви відкрили двері. Тобто, ну, ви наскільки не впевнені собі, що ви дозволили цим діям собою відбутися. Ви маєте ще от один пунктик зрозуміти, що м- е, в езотериці енергетичний імунітет – це якби стійкість вашої аури. А от психологи це можуть пояснити як стресостійкість, да? Це здатність людини витримувати якісь, ну, емоційні удари. Ну, щоб ви розуміли, про що ми взагалі з вами говоримо. Так от, як це виглядає на практиці, коли людина стресоустойчива, так? Або в неї е, стійкість аури? Це коли людина може сказати «ні». Ось вам там якусь пропозицію хтось робить або просить про щось, да? А ви чи боїтеся, ну, соромитеся відмовити, так, але ви ніяковієте, ви розумієте, що, можливо, ви не можете це зробити. І ви погоджуєте, хоча ваша душа кричить, та ні, ти не зможеш, тобі це важко, тебе це займе купу енергії, купу часу, але ви погоджуєтеся. От це якраз і є відсутність вашого енергетичного імунітету. Навчіться говорити ні. Я дуже поважаю людей, які котрі можуть сказати ні. Ради е, власної, якщо хочете, вигоди. Ні. Навчіться говорити ні. Далі. Енергетична, енергетичний імунітет як виглядає? Коли ви не сприймаєте кожне слово, коли вам хтось кине вслід, будь-хто і коли хто. Пам'ятайте, що не завжди ті, хто вас критикують або льють на вас бруд, це достойні люди. Пам'ятайте про це. Не сприймайте кожне слово. Іноді навіть коли ти спитаєш у людини, а навіщо ти, ну, так сказав, воно навіть і пояснити не може. Частіше так. Або очі закриє і несе якусь нісенітницю. Тобто не звертайте на кожне слово уваги, воно того не варте. Далі. Не пропускайте через своє серце біль кожного і, і, і всіх. Це неможливо. Ось уявляєте, ми з вами зараз розмовляємо, і в цю хвилину гинуть люди. Не тільки у нас на війні, а взагалі на планеті Земля. Діточки можуть гинути, молодь гине, чи від хвороби, чи якийсь дурний випадок от на планеті Земля. Так? Ви ж не можете оцей кожен біль пропустити через себе. Так, це трагедія, ну, не вважайте це цинічністю, але неможливо пропустити кожен біль через себе. Ваша душа, ваше серце просто це не витримає. Далі. Не дозволяйте якимось випадковостям, ну не дуже таким значущим, впливати на ваше життя, впливати на ваш настрій довготривало або на ваші дії. Про що я кажу? Ну, наприклад, у вас там щось цінне було, ну якась там апаратура, чи цінна ваза, чи якась прикраса, і раптом ви її загубили, чи воно там е, поламалося, розбилося.
І хтось може до цього, Боже, плакати півроку, стогнати, ридати, не спати ночами, тримати в руках ті обломки. Розумієте, воно того не варте. Ну, якщо ви загубили там якусь прикрасу, ну, мать її так, купите іншу. Розумієте? Оці дрібнички, не дозволяйте їм руйнувати себе. Тобто ви маєте розуміти, внутрішній спокій, внутрішня впевненість – це є ваш щит, це і є ваш магічний захист. Магія починається з думок, щоб ви розуміли. От якщо ви вірите в те, що ви вразливі, особливо, знаєте, зараз дуже модно. От посварі, люди сваряться, і хтось комусь каже, ось я тобі зроблю, от тобі не буде ні дня, ні ночі, ось я тобі зроблю. І все, і тут почалася паніка. Побігли по гадалкам, по знахаркам, Боже, мені сказали, от тепер мені зроблять, і мене не буде ні здоров'я, ні грошей, і чоловік від мене піде, і п'яте, десяте. А якщо у вас всередині звучить тихе і впевнене, зі мною ніколи нічого поганого не станеться. Я є щит, я є сильна там, ну або сильний, так? Я є впевнений, і я нікому не дозволяю е, влазити до мене в мою, в мою ауру, в моє середовище, в моє життя. Розумієте? Зі мною все завжди буде добре в будь-яких ситуаціях, в будь-яких випадках. Таким чином ви запускаєте позитивні енергії в своє життя. І тоді злу і негативу дуже важко до вас пробитися. От я б хотіла вам для порівняння ось такий приклад навести. От уявіть два поля поряд. На одному полі ростуть там будяки, колючки, там що завгодно, може десь якийсь колосок проб'ється або якийсь мак, так? Але взагалі якесь поле. І ось друге поле, де хазяїн засіяв кукурудзу. І тільки кукурудза там росте. Так от, ваші думки – це те, що ви посієте. Посієте ви хаос, невпевненість, переляки, будете допускати, що та мені будь-хто може зробити, і Катька, і Танька можуть мені там накидати пір'я, і мені буде зле. І це вже магія. Якщо ви будете думати про те, ніколи, взагалі на мене ніхто не може вплинути, повірте, воно так і спрацює. Ну і тепер головне, як розвинути в собі енергетичний імунітет. По-перше, це чіткі кордони. Ви маєте розуміти, що ви є ви. Так, всякі ситуації різні можуть бути в житті, але має бути якийсь кордон. Не пускайте будь-кого, будь-кого і будь-яких людей, і кожного дня до себе надто близько. Тобто якісь мають бути кордони. Якщо ви лягаєте спати о десятій годині, все, ви вимикаєте телефон, до побачення. Якщо ви так собі, ну, вирішили, розумієте, якщо у вас призначена якась зустріч, а тут хтось, ой, не йди на зустріч, бо для мене треба то-то, то-то зробити. Ей, ні, в мене було заплановано. Звісно, в житті є винятки, ви маєте, якби, Розуміти, чуттєво ставтеся до цього. Ви маєте розуміти, коли от є люди нагло вторгаються і перепутують ваші плани, ваші думки, те, що ви собі намітили, хтось там прийшов, все перекаламуцав, а з якого диву? У вас є свій чіткий план. Якщо ви бачите, що це не шкодить ані життю, ані здоров'ю, то йдіть по своєму написаному плану. Розумієте? Далі. Дисципліна в думках. Припиніть прокручувати негативні події, які можуть на всякий випадок статися. Да? А чому би вам би в вашій голові не прокручувати позитивні думки? Я вам чесно зізнаюсь, я сама теж людина, я, я сама себе виховую. І людина, тому що мені все властиво, я теж переживаю іноді, як голова моя заб'ється такими думками, думаю, о Боже, а так і так. І тут я згадую, думаю, ану зупинись, ану стоп, ану хватить. Розумієте? І це дуже важливо. Так, звісно, всі ми зараз переживаємо тяжкий момент в нашому житті, і є жахливі втрати, і в мене є моя особиста втрата, але ми маємо розуміти, що ну, якщо ми вже прийшли в цей світ, то треба за то життя якось боротися. Розумієте? Те, що ми звідси підемо, це однозначно. Ніхто ще не затримався, не багатий, не бідний, не щасливий, не нещасний, не хворий, не здоровий. Всі йдуть в певний час. Але оскільки от скільки нам відведено жити, то е, життя має бути неабияке, воно має бути якісним. І це залежить від наших думок. Тобто, як собі винянчити, виростити ваш е, енергетичний імунітет, думки. Це саме головне. Привчіться, коли ви лягаєте в ліжко, засинайте з веселими думками. Уявляйте, що ви там собі щось купляєте, або дизайн вашої квартири, або що ви там ландшафтний дизайн десь зробите, або уявляйте, де ви подорожуєте, або зустріч з вашими коханими людьми, там, з ким ви плануєте, або коли ви щось уже вивчили, досягли чогось, як будто би, начебто ви десь уже якесь світило. Тобто нянчте себе в позитивних думках, це дуже важливо. Добре, коли ви використовуєте якісь практики. Ну, по-перше, має бути повноцінний сон, незважаючи ні на що, навчіться спати. Спати дуже важливо. Хоча, знову я вам зізнаюся, я вам тут про це кажу, а сама, знаєте, я така жадна до життя, що іноді мені, я так думаю, я розумію, що треба спати хоч би вісім годин, так? Але я думаю, Боже, вісім годин я сплю, але за цей час, поки я сплю, я маю і те зробити, і те почитати, і там побувати, розумієте? І іноді якби жалкую час на сон, і іноді засиджуюся за комп'ютером до двох, до трьох годин, але це, це зле, це зле, треба спати. Треба навчитися спати вісім годин. Це стосовно практик, що я кажу. Практикуйте медитацію, різні дихальні практики, очищуйте себе свічками, за допомогою сілі. Благо такої інформації зараз в інтернеті дуже багато. Це все на користь, це все добре. Якщо ви працюєте з власною енергетикою, це все дуже працює.
Далі. Виплекайте в собі образ сильної людини. Сильна людина, яку неможливо ані зурочити, ані наслати якісь чари. Тобто я сильна і все, і фініш, і баста, і крапка. І ніхто не зможе мене зламати. І відмовтесь від ролі жертви. Тобто припиніть вірити в то, що хтось може бути сильнішим за вас. Ви є самі або сама у себе кохані і самі сильні. Звісно, ви мені можете сказати, ну так, а тим, ніж темні ж сили є, вони діють. Ну я ж вам сказала, коли тільки розпочинала цей ефір. Є, є магія, є і темна магія, і світла магія, вона є. Але вона завжди чіпляється до тих, хто готовий її сприйняти, хто готовий вірити, хто цій магії відкритий, розумієте? А ви поставте щит. Справжній захист – це коли ви розумієте, що ви є воля, ви є власний дух, і ніхто не може вами керувати. Так, можливо, хтось там і буде намагатися, але до такої людини важче достукатися, важче пробити її енергетичний щит, важче пробити оцей енергетичний імунітет, розумієте? Я не кажу, що це буде діяти сто відсотків, але дев'яносто дев'ять відсотків випадків це дійсно подіє. Тому завжди тримайте в собі невидимий щит. Можете ставити собі енергетичний купол, всі завжди питають, що за енергетичний купол. Ну, це така практика, це проще простого, як то кажуть. Можете уявляти над, над собою якийсь железобетонний такий купол, так? Або з непробиваємого такого скла. Да? От просто купол, отакий круглий купол. І тримайте його в подумках. Можете його тримати над собою, над своїми рідними, над своїм містом, якщо е, воно обстрілюється. Розумієте? Енергетично будьте сильними і не дозволяйте думкам зруйнувати вашу внутрішню енергетику. Лишайтеся енергетично здоровими. Всіх обняла. До побачення.